Доброго дня, шановні пані та панове, презентую однокімнатну квартиру сорок три метри квадратних, місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага, сьомий поверх, квартира номер сорок один. Квартира повністю з ремонтом, без меблів, без техніки, продається з ремонтом. Наразі вже зроблено дев'яносто відсотків робіт. Квартира складається з кухні-студії. Показую вид з вікна. Ось у вас балкон також є. Кухня-студія, кімната, прихожа, санвузол. Показую відразу, яка плитка. Зараз трошки є брудно тут. Хлопці приберуть, будуть встановлюватись двері міжкімнатні. Фартух не встановлюється, фартух вже самі встановите. Буде встановлено котел, зроблено натяжну стелю буде і будуть стояти радіатори. Як ви бачите, стіни пофарбовано. Це у нас санвузол. В санвузлі по стандарту розміщується ванна ліворуч, прямо по курсу інсталяція, буде унітаз і також буде присутній умивальник. Йдемо далі. Ось така прихожа. Тут місце під шафу купе. Спокійно стає шафа. Ось далі кімната. В кімнаті у нас покриття. Як ви бачите, також вже підлога зроблена. Залишилось зробити плінтуса і поставити двері і натяжну стелю. Та й на тому все. І тут буде стояти радіатор при вході. Далі балкон. Показую вид. Двір. Тобто на дитячу, на, на дитячий майдан у вас вид з балкона. Тобто п'єте собі каву, дивитеся, як дітки граються. Ось так. Схожі квартири вже є укомплектовані. У мене є відеоогляди на Ютубі. Вам залишу посилання під цим відео, щоб ви бачили, як воно виглядає. Також залишу, як комплектувати дану квартиру меблями, щоб ви собі бачили, розумілися і щоб, в принципі, мали якесь майбутнє бачення. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги.